Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Йоанна. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в моїй любові. Так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за своїх друзів. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите від Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Слово Господнє. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, сьогодні цим привітанням вітаємося вже не тільки ми, римо-католики, але також наші брати греко-католики, наші сусіди православні. І сьогодні можна вже це так сказати повніше разом з нашими іншими і сусідами, і багато з ким із родичами, і святкувати це Воскресіння. Дуже тішуся, що можу сьогодні служити цю літургію, казати цю проповідь на наше храмове свято. І не буду тут перебільшувати, не скажу чогось Не скажу чогось іншого, ніж того, що справді відчуваю і за що справді переживаю, тому що говорити в цих стінах – це щось особливе. Не перебільшую, кажу справді те, що є, тому що якщо правильно порахувати, скільки сьогодні 428 років буде, так? З дня посвячення вже цього храму, ну а він ще перед тим будувався роками. І ця довжелезна історія цих стін нас до дуже багато чого зобов'язує. Спершу подивімося на ті речі, які нас прив'язують до цього храму. Більшість важливих подій, які були в нашому житті, були пов'язані з цими стінами. Я думаю, кожен так скаже. Тому що і батьки наші брали шлюб з тої чи з тої сторони, дехто стояв, так, від теплої захристії чи від холодної. Хто ще старших людей пам'ятаєте, як це називалося тоді? Тоді ще, коли батьки брали шлюби. Потім хрещення теж тут. Далі таїнства, всі інші перші причастя, миропомазання. Потім я пригадую, як вже, без 2 місяців, але вже 20 років тому тут теж приміційну службу служив. Багато тут подій відбулося. І це я тільки про себе кажу, але кожен з нас скаже так само, тому що тут і хрестили, і шлюби відбувалися, і ми були на шлюбах наших товаришів, родичів, знайомих, друзів, дивилися, тішилися, сподівалися. З цими стінами пов'язано дуже багато всього. Кожен з нас може перерахувати різні моменти, чи не найсерйозніші, чи не найщемкіші, які були в житті, коли за щось переживав, журився, думав, переживав, як воно має бути, що воно має бути, що далі робити, як, чи той крок має бути в житті, чи інший. Ну і, звісно, ці години різних молитов на адораціях, чи то перед Пасхою, чи переживання різноманітних хресних доріг. Тут тільки за хресну дорогу тільки що можна сказати, тільки за ту хресну дорогу, яка тут в храмі, яку ми переживали, молилися, думали, і за ту хресну дорогу, яка зараз є відома на всю Україну і за кордоном. Скільки людей, де не скажеш по світі, що Шаргорода, люди знають, о, знаємо, були на хресній дорозі, або хочемо приїхати на хресну дорогу. І скільки людей помолилося і ще помолиться тут в цьому місці. І тут, звісно, я так хотів би, щоб ми з вами перерахували, щоб кожен сам за себе пригадав, які були моменти в молитві, які були моменти під час різних таїнств, пережиті саме в цих стінах. Ну і звісно, що не можна сказати про, не можна не згадати, ну хоча б про сам вигляд храму. Тому що, пам'ятаю, що як мала дитина, коли тільки дивився на ці фрески, Надзвичайно цінні, ну цінні, ясно, що тим, що пов'язані з дитинством, але вони цінні теж і з історичної, і з мистецької точки зору. На яку б ми тільки не подивилися, чи це коронування Марії на царицю неба і землі, розмова Ісуса з жінкою біля криниці, вже спускання Ісуса з хреста, далі зустріч з блудним сином. Це ці образи, до яких протягом свого життя, ну, кожен з нас багато разів повертався, думав. Є тут про що подумати, є на що подивитися, тому що і виконання мистецьке, вишукане, підбір кольорів, робота майстра, вона триває вже в століттях. Але сам цей храм, окрім малюнків, пережив дуже багато всього. І тут пригадаємо хоча б кілька таких моментів, які я розповідав, напевно, вже дуже багатьом людям, розповідаючи про цей храм і розповідаючи про те, як цей храм встояв і залишився. 38-й рік минулого століття, коли люди вступилися за священика, їх репресували, пізніше розстріляли, ось ця пам'ятна табличка за 18 наших чоловіків, які були репресовані, вбиті, фактично свідки віри того часу. І люди того часу це трошки більше, ніж 100 років пам'ятали про це, як це було тут. Потім минає кілька десятиліть, закінчується Друга світова, 53-й рік, і храм знову, як тоді в 38-му році, хочуть закрити. І наші люди, наші дідусі, бабусі, ось тут перед брамою храму, перед дверима стоять, тримаються за руки кілька тижнів підряд і не пускають, щоб влада не закрила нашого храму. Перед них виїжджав трактор, обіцяли, що їх роз'їдуть, а люди не вступалися з місця. Це історія, яка була ніби вже давно, але насправді не так вже й давно. І це історія, яку ми повинні з вами передавати з уст в уста. Я цю історію вперше почув, коли ще пішки під стіл ходив, без перебільшень. І розказували батьки, як татко і мамка трималися за руки і не пускали, щоб наш храм закрили. Я думаю, що в багатьох наших сім'ях ця історія передається з уст в уста як реліквія. Тому що це велике свідчення віри, безстрашності, розуміння, що людське життя є цінним, але набагато ціннішим є інші цінності, є інші вартості. Це свобода, це віра, це вірність Богу.
І це той скарб, який ми з вами отримали від наших предків. І коли я зараз про це кажу, я розумію, що з одного боку тут кожен камінчик і кожен мазок пензля в цьому храмі, він до дуже багато чого зобов'язує. Бо ми з вами насправді отримали дуже багато всього. І я це зараз кажу не тому, що я звідси. Ясно, що є приказка, кожна жаба хвалить своє болото. По-перше, не болото. А по-друге, що кажу це абсолютно не безпідставно, тому що по різних парафіях по Україні, де не приїдеш, дивишся, ага, там люди, там наші, там, того впізнав, того впізнав, ту впізнав, ту знаю. Ну так воно є. І насправді цього є дуже багато. І слава Богу, що наші люди, які десь чи є по світі, чи десь роз'їхалися по Україні, віру зберегли, віру передають, віру діляться вірою з іншими людьми. І це надзвичайно цінно. Я саме цим хочу з вами сьогодні поділитися, того, що саме це переживаю. І саме це мені лежить дуже сильно на серці, того, що я розумію, що коли ми чуємо ось ці слова з Євангелія, що кому більше дано, від того більше спитається, то це, дорогі земляки, про нас з вами. Від нас насправді спитається більше, ніж від інших людей. Від інших людей, які по сьогодні не чули, що таке Бог, які чи не були ні хрещені, ні шлюбовані, ні катехізовані, в яких не було того всього, ну не багажу, а скарбу, який був в нас. Тому що в нас з пеленок ці речі вважалися чимось абсолютно нормальним, звичайним. Ну як це? Служба Божа, як це сповідь, як це регулярно ходити на службу, це щось таке нормальне, так має бути. А виявляється, що не всі люди так думають, що так має бути. Для багатьох людей це відкриття, це щось найбільше, до чого треба змагати. А виявляється, що це база, це фундамент, це плінтус. І ми цей плінтус, цю базу з вами отримали з пеленок. І це величезний скарб. І тепер я про це пригадую з одного боку, звісно, щоб попишатися, бо ну, як без того, потрібно пишатися тим, чим ми маємо, ми маємо чим пишатися. Але разом з тим всім маємо з вами величезну відповідальність, щоб це передати далі, поділитися далі. І, на жаль, тут є теж така сумна річ, дуже прикра. Наведу її спочатку не про віру, а про іншу зовсім річ. Найбільший мій урок патріотизму був в мене в школі на перерві, коли так, між іншим, не мені навіть, а десь там іншим однокласницям сказала одна вчителька, каже, от ви знаєте, от зараз ви в школі тут розмовляєте українською, але як поїдете десь в Київ вчитися, в Вінницю, то треба буде говорити по-русски, щоб ніхто не знав, що ви з села.
Я тоді не знаю, чи в якому я точно класі був, якісь малі класи були точно, дуже малі. Але тоді я подумав, що я нікому в своєму житті не буду доводити, що я не той, хто я є. Я той, хто я є, і це моя мова, і я її цуратись не буду. Я не мушу комусь доводити, що я інший, що я не той, хто я є. Минуле десятиліття вже. Тепер стало зрозумілим, що мова – це питання не просто фольклору, пісень, які чулися з дитинства. Мова – це фактор виживання нації. Але ту розмову на перерві я ніколи не забудуся і буду пам'ятати. І зараз вам це розповідаю для того, щоб ви ніколи не цуралися ані своєї мови, щоб ви не боялися чи десь прилюдно сказати, чи десь в соцмережах підписатися своїм іменем і своїм прізвищем. Це дрібниці? Ні, не дрібниці. Ситуація вчора у Вінниці. Дітки йдуть, дивляться на собачку, мою собачку тішаться, кажуть, от яка гарна собачка, між собою. Потім підходять і російською питаються, чи можна погладити. Чого ті діти встидаються? Діти малі, не знаю, по 6, по 8 років. Це питання мови, а питання віри. Ну, не мені вам розказувати, скільки наших родичів, окрім тих, про яких я вже сказав, це, звісно, позитивний приклад, які стали насінням для дуже багатьох парафій. То, на жаль, маємо теж такі ситуації, коли люди ось тут жили, тут ходили, тут молилися, і наступний раз приходять на службу тоді, коли знову сюди приїжджають. Але там, десь в різних місцях світу, ті люди, на жаль, на службу вже не ходять, хоча мають службу. І, на жаль, ці випадки також є, і вони дуже прикрі, і дуже болючі. Тому що одна річ про цих людей йдеться, як вони будуть йти до Бога, а інша річ йдеться теж про те, щоб інших людей заохотити і розказати їм про Бога. Бо, в принципі, це те, про що нас Бог спитається, наскільки ми поділилися ним. Цей храм має масу історій, масу ситуацій, коли люди відстоювали віру, коли люди боролися, коли люди не боялися покласти своє життя. Сьогодні ми маємо інші обставини. Інші обставини, і ми не знаємо, що нас чекає попереду, тому що пережили хворобу, ковід, думали, що це найбільша біда, то була біда, люди помирали, хворіли.
Зараз переживаємо війну і не знаємо, що нас чекає попереду. Але, як віруючі люди, знаємо. Знаємо, що чекає попереду. Тому що якщо будемо триматися Бога, якщо будемо триматися Божого Слова, повертатися до Нього, то воно нас постійно буде повертати на місце, там, де має бути віруюча людина. Я сам себе скільки разів ловлю на думці, що от є якась ситуація в житті, от не знаю, як до того ставитися. Тут раз просто випадає читання з дня просто. І все стає на свої місця. Сьогодні живемо в таких обставинах, коли люди хотіли би мати іншу церкву. Не ту церкву, яка розповідає про хрест, смерть, страждання, а пізніше Воскресіння, а яка би одразу розповідала про Воскресіння, яка би нічого не казала про страждання, яка би нічого не казала про хрест, про щось сумне в житті. Але такої церкви немає. Точніше, така церква не приведе до спасіння. І тому так, церква вимоглива. Церква дуже часто каже про якісь вимагання, про якісь самозречення, про якийсь піст, про якесь обмеження. І це речі, які нас тримають купи, які нас тримають в дисципліні, які нас тримають біля Бога. І потрібно до цього весь час повертатися. Ще інша річ. Подивіться, що кожне покоління мало свої виклики. Тоді, коли ще от був Радянський Союз, були одні виклики. Кілька десятиліть тому були інші виклики. Сьогодні ще інші виклики. І кожен з нас повинен цим викликам дати відповідь. В кожен час, в кожен свій рік, кожне покоління має щось своє. І ми з вами також маємо щось своє. На початку служби отець-настоятель каже, що святий Флоріан є покровителем. Пам'ятаю, що коли готувався до миропомазання, то вибрав його собі саме як покровителя, тому що цей чоловік був римським легіонером, і коли вибрав Христа, його стратили, його вбили, тому що не можна було бути вірним Цезарю і вірним ще якомусь там Ісусу. Так от, я думаю, що не тільки святий Флоріан, але всі ті наші предки, які стоять перед нами, які пройшли перед нами і втрималися в вірі, є для нас дуже великим заохоченням для того, щоб ми кожного разу при кожних своїх спокусах, своїх особистих спокусах, при спокусах нашого народу, який переживає багато всього, щоб ми далі могли триматися за Бога, попри все. Нехай минуть покоління, століття, нехай далі в цьому храмі збираються люди, які зможуть так само, як і ми з вами сьогодні сказати. Нам віру передали, і ми передамо. Амінь.